А зараз ми з Іваном е, розкажемо, як зробити краще на сходах. Іван займається сходами, ми займаємося натяжними стелями, як ви знаєте. І зараз е, ми скомунікуємо, щоб воно потім виглядало все гарно, коли стануть вже сходи. Е, Іван, скажіть, да, який ви матеріал будете використовувати от саме е, в цій частині, е, ось тут?
Масив ясена товщиною двадцять міліметрів.
двадцять міліметрів. Ми будемо використовувати ось такий профіль. Це профіль платина, він має ось такий паз. Ми тут домовилися, що ми профіль наш висунемо сюди на двадцять п'ять міліметрів. І тоді оця, ну як приклад, да, підійде, підійде, получається, матеріал Івана підійде ось сюди під профіль, і ми будемо бачити ось наш профіль, і тут уже буде фарбований, фарбоване дерево, і буде виглядати дуже гарно. Також ще можна було б, да, Іван, зробити, як ви тут казали, щоб...
Тут можна зробити паз в цій накладці в товщині двадцять, на половину товщини десять зайти на товщину ось цієї, цього підлогового покриття. Але він зараз обрізаний короткий. В принципі, якщо у замовників є залишок, ми можемо цей вузол доробити і останній ряд уже перекласти під нас. Тобто трішки довшим на... Якщо у нас тут двадцятка накладка ця буде, то нам треба на десять його продовжити. І тоді взагалі чітко буде без жодної порожка в тій зоні, а тут буде красиво, естетично виглядати і верх, і низ.
Або, наприклад, да, коли підлогу е, клали, да, то можна було б далі сюди висунути, да, на товщину.
Ну, тут теж розрахувати дуже тяжко моменти, коли кладуть. Зазвичай просто треба не докладати, тоді, коли ми поставимо вже свою, тому що ми також будемо тут гратись, і ми розрахувати так чітко не зможемо.
А, я понял.
Краще не докладати, потім вже коли є оцей розмір, вирізати в цей розмір останню дошку вінілу чи що, чи під будь-якого іншого підлогового покриття.
Все, дуже дякую. Замовляйте якісні натяжні стелі у компанії Elit Steli. Ми знаємо все про натяжні стелі.